Як грамотно вести особистий бюджет? Насправді це дуже важливе питання. Я особисто свої фінанси повністю веду щодня орієнтовно з 2021 року. Що мається на увазі? Ви повинні відслідковувати всі свої витрати та всі свої прибутки. У мене особисто є свій власний мобільний додаток, який я розробив, я користуюсь ним, але ви можете завантажити будь-який в App Store або в Play Market. В принципі, вони всі плюс-мінус однакові. Головне те, що ви повинні розбити все по категоріям і відслідковувати, скільки ви витрачаєте, а також скільки ви заробляєте. І це потрібно робити саме для того, щоб в майбутньому виділяти конкретну суму на місяць. Наприклад, ви витрачаєте 30 тисяч гривень на їжу, і таким чином ви просто виділяєте собі, наприклад, кешем або на якусь окрему картку суму в 30 тисяч гривень, і потім ви живете місяць на цю суму, витрачаючи її на їжу. В такому випадку ви будете дивитися, ага, у мене там залишилось ще 10 тисяч, тому не буду зайвий раз щось там замовляти. І таким чином ви намагаєтесь зберігати якісь конкретні рамки. Звичайно, якщо у вас ніхрена грошей немає, то контролювати це все буде просто відсутність цих грошей. Але все ж таки, якщо вони є і ви хочете, щоб їх було більше, то за ними треба ось такий догляд. Тому три головні правила. Моніторити постійно свої прибутки та розходи, можна це робити в мобільному додатку. Обов'язково розкидайте все по категоріям. І третє, обов'язково виділяйте конкретну суму на якийсь конкретний розходник щомісяця, для того, щоб їх не перебільшувати. Хіба що кожного року можете робити поправку на інфляцію. Ось і все. Це насправді дуже просто.